Слава Ісусу Христу! З миром Божим, дорогі! Нехай Господь оберігає та благословить вас в такий важкий час. Напередодні Різдва, народження Ісуса Христа, я запрошую вас, приєднуйтесь до телеграм-групи, молитовного чату. Сьогодні буде молитва в 21:30. Будемо молитися за потреби усіх людей, за закінчення війни, за те, щоб Ісус Христос восів на престолі в кожному серці. Я прошу на Різдво запросіть Ісуса до свого будинка, до свого серця, в свою країну, в свій народ. Різдво – це народження Ісуса Христа. Запросіть іменинника на Його ж свято. Нехай Господь буде поруч з вами. Наповнюйте своє серце, свій розум Словом Божим. З Господом переможемо в абсолютно кожній сфері свого життя. Давайте молитись і уповати. Тільки Він зупиняє всі війни і ламає всі списи.